Восьмирічні Аріна та Марія потоваришували, кажуть, нещодавно завдяки цьому куточку. Тут не лише читають книги, а й люблять пограти у настільні ігри.
Мені подобається найбільше дві ігри. Це підводні війни. В цій грі потрібно націлитися і вибити кораблі суперника.
Коли я в прошлый раз сюди приходила, мені треба було ждати, поки мама передінеться, а так я можу не ждати.
Свою доньку до закладу бере часто, бо працює тут бібліотекарем, розповідає Наталія Шишкова.
Вільний час проводить тут. Також книги читає, ми книги постійно беремо дитячі.
Облаштовували куточок гуртом, каже бібліотекарка Алла Білоус. Іграшки приносили для дітей різного віку, аби ніхто не нудьгував.
Дуже хочеться робити діткам приємне, але до нас багато ще ж ходять і переселенці, які не в змозі були забрати все з собою, <laughs> коли переїжджали в наше місто. І їм дуже цікаво прийти, погратися з чимось новеньким.
Ідея створення такого місця виникла давно, проте втілити вдалося лише місяць тому, розповідає заступниця директора з внутрішньої роботи Лариса Воскобійник.
Нашою метою було створення комфортного, затишного середовища, де дітки могли гратися, малювати, спілкуватися. Ну і, звичайно, одна із головних цілей – це зацікавити і спонукати до читання. Найбільш нам зараз необхідні – це безкаркасні меблі, особливо крісла-мішки і пазли-коврики на підлогу, тому що дітки розбуваються, граються. Ну і, звичайно, будь-які ігри, іграшки, можливо, хтось може долучитися до нашого такого задуму створити дитячий простір, ми будемо дуже раді допомозі.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.